Привіт! Мене звати Дмитро, і я студент другого курсу факультету комп'ютерних наук, фізики та математики. Цей факультет став для мене другим домом, що відкрив для мене нові можливості для професійного зростання. За 2 роки свого навчання я здобув важливі теоретичні знання, що слугують фундаментом для практичного застосування. Так, після проходження першої навчальної практики зрозумів, у якому напрямку хочу рухатися, а саме у сфері розробки та підтримки програмного забезпечення. Згодом мені запропонували роботу у відділі цифровізації Херсонського державного університету, щоб взяти участь у розробці нашої освітньої платформи КСУ-24. Наразі проходжу стажування в команді і незабаром зроблю свій перший внесок у розвиток нашого IT-продукту. Крім того, це також означає, що по завершенню навчання моє CV буде мати реальні кейси, що зробить його більш конкурентоспроможним на ринку IT як в Україні, так і за кордоном. Тому, якщо ти бачиш себе у сфері інформаційних технологій та бажаєш професійно розвиватися, факультет комп'ютерних наук, фізики та математики саме для тебе. Приєднуйся!